Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що мирна угода між Росією та Україною буде підписана в Будапешті. Про це йдеться в інтерв'ю Орбана телеканалу М1, яке цитує угорське видання «Індекс». Прем'єр-міністр Угорщини наголосив, що Будапештський мирний саміт відбудеться. Це можна назвати фактом, але не зміг відповісти, коли саме. В інтерв'ю під час візиту до Ватикану Орбан згадав мирний саміт в Шарм-ель-Шейху.
Залучені сторони, включаючи американців, довго вели переговори, а потім у суботу сказали, що підписання відбудеться в понеділок. Ось так треба це уявляти. Тож тут за 2-3 дні може бути встановлений мир і підписана угода.
На думку Віктора Орбана, миру між Росією та Україною можна досягти лише за участю зовнішніх сил. За його словами, хтось має домовитися про мир з росіянами, Сполучені Штати Америки чи Європа.
Європа не бажає вести переговори з Росією, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори, і вони вирішуватимуть майбутнє України, питання безпеки Європи в угоді з росіянами. А ми, європейці, поводимося так, ніби нам це подобається, і ми будемо аплодувати.
На переконання прем'єра Угорщини, європейські лідери мали б вступити в прямий контакт із Росією, розпочати переговори та досягти російсько-європейської угоди щодо європейської системи безпеки, а також щодо майбутнього України. І про альянс. Угорщина прагне об'єднатися із Чехією та Словаччиною, аби сформувати в ЄС альянс, скептично налаштований до України, заявив головний політичний радник прем'єр-міністра Віктора Орбана в інтерв'ю «Політіко». За словами радника Орбана, той хоче налагодити співпрацю з Андрієм Бабішем, чия права популістська партія нещодавно перемогла на виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо, аби узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів ЄС і проводити спільні консультації до самітів. Хоча до офіційного альянсу поки що далеко, його формування може серйозно ускладнити зусилля Євросоюзу з фінансової та військової підтримки України. Цитую: «Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір», наголосив політичний директор Орбана Балаш Орбан, коментуючи можливість створення блоку скептично налаштованих до України країн у Європейській Раді та згадуючи про співпрацю країн Вишеградської четвірки – Угорщини, Чехія, Словаччина і Польща у 15-му році, коли при владі у Варшаві перебувала євроскептична партія «Право і справедливість». Тоді польський прем'єр Матеуш Моравецький відігравав провідну роль, а Вишеградська група просувала сімейні цінності, посилювала зовнішні кордони ЄС і виступала проти обов'язкового перерозподілу мігрантів між країнами блоку.
Однак союз розпався після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Польща зайняла жорстку антиросійську позицію, тоді як Угорщина обрала протилежний курс, підкреслюють журналісти. І нова Вишеградська трійка повинна буде складатися лише з трьох учасників без Польщі, чий нинішній уряд на чолі з Дональдом Туском виступає за тверду підтримку України. Фіцо і Бабіш навпаки поділяють підхід Орбана, закликаючи до діалогу з Москвою замість посилення санкцій. І Бабіша критикують за скептицизм щодо подальшої допомоги Києву. Зокрема, глава МЗС Чехії раніше заявив, що Бабіш у Європейській Раді стане маріонеткою Орбана. Однак поки що Фіцо не вибудовує спільної політики з Угорщиною, а Бабіш своєю чергою ще не сформував уряд після виборів. Додам ще інформацію з приводу Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент США Дональд Трамп припустився помилки, запровадивши жорсткі санкції проти російської нафти, обмеження саме проти Роснефті і Лукойлу, двох найбільших нафтових компаній Росії, нагадаю. І відповідаючи на запитання журналістів, чи вважає він, що Трамп перегнув палицю щодо Москви, Орбан відповів: з угорської точки зору так. Ми будемо шукати вихід із цієї ситуації, насамперед для Угорщини. Угорщина, як і Словаччина, залишається одним із найбільших імпортерів російської енергії, пише The Telegraph. І Орбан, який готується відвідати Вашингтон, намагається зберігати добрі взаємовідносини як із Трампом, так і з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Ми пам'ятаємо, що з початку повномасштабної війни Росії Орбан збільшив залежність Угорщини від російської нафти з 61% до 86%. При цьому країна щорічно споживає близько 8 мільярдів кубометрів газу. І угорські міністри стверджують, що як держава без виходу до моря, без реальних альтернативних джерел палива, Угорщина начебто не може відмовитися від закупівель у Росії. Хоча, якби ж було бажання це, альтернативи завжди є, і вони пропонувалися перед цим. Зима 2025 року може стати поворотною у цій війні, і міжнародна підтримка України виходить на новий рівень. Європейські союзники обговорюють посилення допомоги, аби країна змогла витримати російські удари та зберегти стійкість своєї енергетичної системи. Про це йдеться в публікації БРД. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що майбутні місяці стануть визначальними для України. Ця зима має вирішальне значення. Україна повинна захищатися, залишатися здатною захищатися, зазначив політик від ХДС після переговорів із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та іншими представниками Альянсу в Брюсселі. Європейські дипломати наголошують, що йдеться не лише про військову допомогу, а й про підтримку енергетичного сектору, який стає головною метою російських атак.
Німеччина посилює роль у підтримці України. За словами Вадефуля, Німеччина усвідомлює свою особливість і свою особливу відповідальність у координації зусиль партнерів. Він нагадав, що так звана коаліція охочих у п'ятницю домовилася мобілізувати усі сили, аби Україна змогла витримати цю зиму. Міністр наголосив, Україна може розраховувати на Німеччину в будь-який час. Така заява прозвучала на тлі нової хвилі масованих атак Росії по критичній інфраструктурі, спрямованих на підрив системи енергопостачання України перед холодним сезоном. Берлін і партнери НАТО прагнуть не допустити, аби удари противника послабили обороноздатність країни та поставили під загрозу постачання населення. У фокусі стійкість України. Німецька дипломатія підкреслює, що стабільне енергопостачання взимку стане не тільки гуманітарним, а й стратегічним фактором. Від здатності України протистояти енергетичному шантажу залежить загальна динаміка війни та єдність західних союзників. Я ж нагадаю, що Володимир Путін підписав указ про припинення дії угоди між Росією та США, яка передбачала спільне знищення 34 тонн збройового плутонію, що викликало тривогу в міжнародній спільноті щодо подальших перспектив глобальної ядерної безпеки. Зазначу, що в Росії запускають так звані уроки минулого, під час яких школярів навчатимуть за зразком часів Другої світової війни, що експерти розцінюють як частину стратегії з мілітаризації освіти та формування у дітей сприйняття війни як норми.